Вітаю, мої англійці! І сьогодні ми подивимося з вами unit двадцять I have done present perfect і I did past simple, правда? І так, пригадуйте, із закінченим часом вчора, минулого тижня, то, що ми вживаємо past, минулий, бачите? Закінчення E D, друга форма, see, saw, seen, be, was, were, been тощо. Дивіться, we arrived yesterday, ми прибули вчора, або коли ще ми прибули? Last week at three o'clock in two thousand two, six months ago, шість місяців тому. І нам покажуть, що вчора, минулого тижня, шість місяців тому ця дія закінчилась. Все, уже зараз ця дія завершилась. І ми не вживаємо present perfect із таким ось часом завершеним. Наприклад, що таке present perfect? Have, has і третя форма дієслова або закінчення E D. I saw Paula yesterday – це past simple. Я бачив Полу вчора. Ось він. Дія відрізана – це past simple. What где-то? Where were you on Sunday afternoon? Де був ти в неділю в другій половині дня? Це past simple. Were. We didn't have a holiday last year. Минулого року ми не мали е, канікули. What did you do last night? Що ти робив минулого вечора? I stayed at home. William Shakespeare lived from fifteen sixty-four to sixteen sixteen. He was a writer. He wrote many plays and poems. Шекспір помер, уже все. Lived, was, wrote. Past simple. Ми вживаємо після when і what time теж past simple. When did you buy your computer? Коли ти придбав комп'ютер? What time did Andy go out? О котрій Енді вийшов? Це все past simple, дія відрізана. No. Present perfect. I have lost my key. Я втратив ключ. Ben has gone home. Кудись він е, пішов, додому, вірніше. Have you seen Kate? Чи бачив ти Катю? І це буде в present perfect. Чому? Have you ever been to Spain? Have been – це present perfect, який позначає ваш досвід у вашому житті. Ви ще живі. Until now, до зараз, ви можете ще побувати в Іспанії. Шекспір уже ніде не побуває. Мій друг є письменником, present simple. Він написав багато книжок. Він ще може написати, він живий. Sam hasn't phoned me yet. Сем ще мені не подзвонив, а може, ще й подзвонить. І we've lived in Singapore for six years. Ми жили в Сінгапурі шість років. Це present perfect. Але якщо чітко окреслений час, past simple, дивіться. I lost my key last week. Last week. Втратив ключ. Ben went home. Коли? ten minutes ago. десять хвилин тому. Did you see Kate on Saturday? Чи ти бачив Катю в суботу? Did you go to Spain last year? Shakespeare wrote many plays and poems, уже помер. Sam didn't phone me yesterday, вже не подзвонить, бо yesterday закінчилося. І we lived in Glasgow for six years, but now we live in Singapore. Так, у Глазго ми вже не живемо. Все, ми хороші. Якщо є питання по цьому, будь ласка, сигналізуйте. А ми поки що йдемо в unit двадцять. Поїхали. Нам пропонують виконати вправи на закріплення.
Have you, uh, have you seen Kate? Чи ти бачив Катю? Закінчіть відповіді до цих запитань. Yes, I saw her five minutes ago. Чому так? Тому що у вас ago стоїть чітко окреслений час. Це past simple. I saw her. Ви ж табличку неправильних дієслів пам'ятаєте? Ну, як пам'ятаєте, ви зараз повинні тільки доходити до якогось там дієслова на «м», швидше за все. Відповідно, see, saw, seen – це бачити. Друга форма від see – це saw. Виконуйте, мої хороші, ставте на паузу, зараз ми з вами перевіримо. Есть? Have you started your new job? I started it. Це past simple. Я почав її last week, окреслені рамки. Вони тут усі окреслені, тут усюди буде past simple. Have your friends arrived? Твої друзі прибули? They arrived, вони прибули at five o'clock. Has Sarah gone away? Сара поїхала геть. She went away, вона поїхала on Friday, в п'ятницю. Have you worn your new suit? Ти одягав свій новий костюм? I wore it, друга форма від wear. I wore it yesterday. Все. Шукайте помилки, мої хороші, двадцять крапка два. Це речення окей, то лишіть їх. Не окей, виправте. Ставте на паузу, мої хороші. Перевіряємо. I've lost my key, I can't find it. Це результат, він правильний. Він, хто він? Речення, воно. Have you seen Kate yesterday? Did you see, чи ти бачив, тому що yesterday окреслений час. I've finished my work at two o'clock. Що тут? Якщо о другій o'clock він, де це воно? Він закінчив, значить буде I finished. Може, якось його можна сюди витягнути? Ось. I finished, значить буде past simple. I'm ready now. I've finished my work. Я готовий, я вже завершив роботу, я результат, це речення правильне. В п'ятому у нас буде неправильно. Did you finish треба поставити, тому що о котрій годині написано. А шосте буде правильно, Сью тут немає, вона кудись вийшла, результат її нема. У сьомому у нас буде бабуся померла. Людина помирає один раз, died, і на тому все. В восьмому буде where were you, тому що із where, якщо точно куди і точно рамки, у нас буде past simple. Получається where were you. Ну, або where did you go? Ось тут. Так, мої хороші, трійка, поставте дієслова в present perfect або past simple. My friend is a writer, мій друг письменник, he has written many books, він живий, він ще напише, тому has written – це present perfect. We didn't have a holiday last year. Last year відрізаний, значить буде didn't have. Виконуємо, мої хороші, ставте на паузу.
Перевіряємо трійку. Чому буде played? Тому що yesterday afternoon. What time, знов таки, буде past simple. Did you go? Пам'ятайте, що в питанні буде did, якщо немає дієслова бути. The weather, так я ж в погоді, ні, have you met, have you ever met? Якщо коли-небудь, і ви ще живі, слава Богу, значить буде е, present perfect. Have you ever met a famous person? А уже у шостому буде past simple. Wasn't, погода не була. The weather wasn't very good yesterday, тому що часові рамки вчора. Is it travels a lot? She, що вона зробила? Has visited. Вона ще жила, ще по, по, по путешествує, помандрує. Has visited. У восьмому у вас буде past simple, так само, як і у дев'ятому. Switched, lived. Ось тут буде в восьмому switched off the light, коли я вимкнув світло, перед тим, як виходити. І так само я живу в Нью- Нью-Йорку, але я жив у Мексиці. Буде закінчення lived, я ж там уже не живу. А ось у десятому I don't know, яка Канада? Вона, what's Canada like? Is it beautiful? Яка Канада? Чудова? I don't know. Я не знаю, я там ніколи не був, але, можливо, я побуваю. Haven't been, тому це present perfect. Зрозуміло? двадцять крапка чотири. Поставте дієслова, те саме завдання, present perfect або past simple. Have you ever been to Florida? Yes. Ever. Have been. Yes, we went there on holiday two years ago. Часові рамки past simple. Ставте на паузу, виконуємо, мої хороші, це останнє. Did you have Did you have a good time? Yes, it was great. Чому тут усюди past simple? Тому що дія е, стосується минулого часу. Те, що було колись, воно відрізане від зараз. Where's Alan? Де Алан? Ти його бачив? Have you seen him? Де він там є? І тут у вас went буде і haven't seen. Ось бачите? Чому went? Тому що a few minutes ago і I don't know, I haven't seen her. Я її ще не бачу. Може, я побачу. Якщо можете підставити ще, це present perfect. Rose, третій текст. У вас буде has worked, або можете поставити perfect continuous has been working. Потім два, раз, два, три, три, past simple. Was, worked і didn't enjoy. Чому? Бачите, протягом. Якщо протягом і дія відбувається далі, це present perfect. Тому тут ставиться has worked. Before she was a waitress in a restaurant. Перед тим вона була офіціанткою, вона працювала, she worked, but she didn't enjoy. Це все відрізане. І вона працювала офіціанткою, їй не сподобалося і таке інше. Бачите, все відрізане від теперішнього часу, відповідно, все буде в past simple. І останнє, чи ти знаєш Маркову сестру, і у вас є три, три підряд, present perfect і один past simple в кінці ось. Have seen, have never spoken, have ever spoken. Have seen, I have Seen her a few times, я її бачив кілька разів, but I haven't spoken, третя форма, speak, spoke, spoken to her, це все present perfect. Have you ever spoken to her? А ти коли-небудь спілкувалася з нею? Yes, I met her at a party last week. Минулого тижня у вас є часова рамка, відповідно, ось така ситуація. Добре? Все, мої хороші. Якщо є питання, сигналізуйте, і ми з вами будемо робити двадцять перший, хочу, is done, was done. Сьогодні пасив будемо розглядати. Сьогодні, пам'ятайте, у великому розмовному курсі вам приходить граматичний урок і розмовний щодня. Дивіться, будь ласка, встигайте. І завтра я чекаю вас на пасив, на пасиві. До зустрічі, мої хороші. Пока.